Для того, щоб почати роботу з касою, в розділі «Всі каси» натисніть кнопку «Відкрити зміну». В полі «Касир» вкажіть шлях до секретного ключа, введіть пароль і натисніть ОК. Якщо потрібно внести до каси розмінну монету, в полі «Службове внесення» вкажіть відповідну суму і натисніть ОК. Зміна відкрита. Тепер можна приступати до проведення розрахункових операцій. Щоб додати товар в перелік, відскануйте штрих-код та вкажіть кількість. За відсутності сканера штрих-кодів скористайтесь пошуком або додайте товар з довідника. Оберіть варіант оплати, натисніть кнопку «Фіскалізувати чек» і підпишіть його кваліфікованим електронним підписом. Програма сформує чек і відправить його на сервер ДПС для реєстрації, після чого на екрані з'явиться зображення чеку з присвоєним йому фіскальним номером. Для передачі чека покупцю скористайтесь одним з запропонованих варіантів. Для початку проведення нової розрахункової операції натисніть кнопку «Новий чек». Якщо в процесі роботи необхідно виконати інкасацію, натисніть кнопку «Нова транзакція», оберіть «Службова видача», вкажіть потрібну суму і натисніть ОК. Для внесення розмінної монети в меню «Нова транзакція» оберіть «Службове внесення». Для того, щоб закрити зміну, натисніть кнопку «Z-звіт». Програма автоматично сформує і відправить Z-звіт на реєстрацію в ДПС. Зміну буде закрито, а на екрані з'явиться зображення звіту з присвоєним йому фіскальним номером. Всі фіскальні чеки та Z-звіти, а також інша службова інформація доступні в розділі «Операції».